Про підсумки роботи з протидії корупційним проявам протягом дві тисячі двадцять п'ятого року розповіли журналістам у тридцять першому прикордонному загоні. Під час заходу представники командування Чернівецького прикордонного загону оприлюднили статистику виявлених порушень, окреслили основні виклики в боротьбі з корупцією на кордоні, а також розповіли про впроваджені профілактичні та дисциплінарні заходи. Учасники наголосили на важливості прозорості, внутрішнього контролю та посилення доброчесності у лавах прикордонників. Отож, усі деталі далі у випуску.
До такої
Пропонують чималі суми за сприяння у вирішенні різноманітних питань.
то десь, ну, загальна сума безпосередньому керівнику, і все було б зовсім по-іншому.
Щороку прикордонники фіксують спроби впливу на військовослужбовців через пропозиції неправомірної вигоди.
Але ми так хоча б
Суми варіюються залежно від питання, яке просять порішати. Чернівецькі прикордонники прозвітували про результати антикорупційної діяльності тридцять першого прикордонного загону.
Наприклад, відмовити Так, поширюючи знання законодавства, ми провели численні навчальні заходи, які охопили увесь персонал прикордонного загону у форматі тренінгів, обговорень і вивчення норм законодавства, ефективність яких підтверджена підсумковими опитуваннями. Більше вісімдесяти одного відсотка опитаних військовослужбовців отримали вісім і сім балів з можливих десяти у знанні законодавства з антикорупційних питань. Але що важливіше, дев'яносто два відсотки опитаних готові повідомити про корупцію, якщо такі випадки стануть їм відомі.
Керівник підрозділу переконаний, найбільше досягнення – це не цифри, а закладення міцного фундаменту у культуру доброчесності серед військовослужбовців прикордонного загону, де нетерпимість до хабарів – не формальність, а нова внутрішня норма поведінки.
У нас велика кількість персоналу затримано корупції ну, скажімо так, за останні двадцять в різних прикордонних загонах. Постійно проводиться військовослужбовцю за те, що бізнесу.
Цифри, однак, говорять самі за себе.
Були випадки, які мали місце в минулому
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося п'ятнадцять випадків відмови від неправомірної вигоди загальним розміром більше ста тридцяти чотирьох тисяч гривень.
інструктажі щодо недопущення
За доброчесність військовослужбовці були заохочені на суму чотирнадцять тисяч гривень.
військовослужбовців вручено підозру.
Утім, є і винятки.
Завдяки пильності персоналу, своєчасним заходам із запобігання корупції взаємодії з іншими правоохоронними органами у дві тисячі двадцять п'ятому році було виявлено ряд військовослужбовців, які були втягнуті у протиправну діяльність, пов'язану в першу чергу з сприянням незаконному перетину державного кордону громадянами. Усі справи перебувають в процесі судових розглядів. За судовою практикою зазвичай у всіх випадках виносяться обвинувальні вироки з різними ступенями відповідальності.
За останні п'ять років зафіксовано двадцять чотири випадки втягування військовослужбовців у протиправну діяльність. З початком повномасштабної війни більшість – це спроби незаконного перетину кордону громадянами України, які, аби уникнути мобілізації, намагаються виїхати за кордон незаконно.
Колосальна кількість молодих людей намагаються це зробити і намагаються це зробити щодня. В більшості випадків і нам вдається припинити ту протиправну діяльність і затримати. Але бувають випадки, коли є і затримання суміжньою стороною Як нам відомо, суміжня сторона не передає зворотньо українській стороні затриманих громадян України.
Серед службовців, які піддалися впливу, жоден із них не уникнув відповідальності.
В усіх випадках приймаються обвинувальні вироки відносно вказаних військовослужбовців. Це може бути штрафні санкції, це може бути позбавлення волі, це може бути інші, інші вироки судів. В усіх випадках військовослужбовці не уникають відповідальності.
Запобіганню порушенням передують чіткі інструктажі.
З кожним ми проводимо вступний інструктаж, в ході яких доводимо алгоритм дій, як повинен діяти військовослужбовець в тих чи інших ситуаціях, що дозволяється робити, що заборонено робити, яким чином він повинен діяти, якщо до нього відбулася, скажімо так, пропозиція, протиправна пропозиція щодо здійснення протиправної діяльності.
Чернівецький прикордонний загін і надалі планує працювати на випередження, зосереджуючись на превентивній роботі, збереженні довіри у колективі та підвищенні обізнаності.
Що стосується підходів протиправних інших регіональних управлінь. Поняття Державної прикордонної служби не тільки в нашому загоні, з іншими правоохоронними органами.
У підсумку командування закликає громадян бути активними та повідомляти про корупційні прояви через єдиний портал викривачів.
З кожним ми проводимо вступний інструктаж, будемо приймати рішення, ще поки на даному, на даному етапі.
Аліна Рябко, Юлія Яськова, тема дня ТВА.